Так, а хто буде, хто буде говорити?
Вот этот товарищ.
Хорошо.
Цей шеврон фірми МТАК, трошки реклами. <laughs> Він за мною вже з двадцятого року і за мною був багато де, так як я теж був багато де. І, ну, <laughs> шеврон має багато бойового опиту, <laughs> як кажуть.
Ну, ви на різних напрямках були.
Так, я був на різних напрямках.
Угу.
Я був багатенько де, не буду казати де. Зараз мені двадцять три.
двадцять три.
Да.
Капець, це коли ви пішли служити?
двадцять, ну, мені було тоді дев'ятнадцять років. Я призвався е, в армію за строкову службу ще в двадцятому році. Е, потім я прослужив деякий період цього часу на строковій службі. Мені це сподобалось. Я війшов, як кажуть, в канітельці, війшов в ритм. Мені понравилось бути військовим. Я підписав контракт і на даний момент я тут. Це нова, нова технологія, нова розробка, новий комплекс. На ньому я недавно, на, на ньому я навчився працювати і тепер працюю. Колись я працював на других виробах. Не скажу, що вони погані були, це кращий. На даний момент тут за чотири роки мого е, перебування в армії цей комплекс саме найкращий. Це війна проти Б П Л А, е, їх дуже багато, противника дуже багато. Комплексів теж треба багато, так як це нова розробка, нові технології і нові можливості. Чим більше їх, тим більше зона подавлення противника, і тим краще вона буде працювати. Тобто більше установок, тим самим буде збільшуватися моніторингові центри, збільшуватиметься Л Р С і збільшуватиметься іменно зона, зона відповідальності за цими виробами. За мною зв'язувалися хлопці із піхоти, не буду казати, яка бригада. Казали дякую, тому що ми глушили F P V, які їх кошмарять днями і ночами. Був дуже вдячний через те, що комплекс працює на відмінно і подавлює F P V дуже добре.
Угу.
Теж, ну, він подавлює багато чого, але F P V він подавлює теж добре. Не буду вам брехати, та людина, яка каже, що не боїться, це дурна людина. Або в якомусь стресовій ситуації. Так як боятися потрібно, через це людина робить якісь такі, ну, звичні для нього вправи. Тобто, якщо десь прильот, людина не стоїть, так та мені все одно, типа, не по мені. А людина, яка боїться, вона пригнеться і по ній не попаде. Тобто осколки, якщо підуть, вони підуть десь вдаль, не по людині. А та людина, яка не боїться, скаже, що мені все одно. По ній попаде і загине. Це погано буде. Я бачу одне. Коли ми відбудуємо нашу країну, я поїду в Крим купатися.
О, дайте п'ять. Я теж.
Ми переможемо, тому що, ну, ми для цього боремось.
Для цього ми тут.
А вас добре, добре.
Це поки я ще поїв просто.